Ціни на яйця в США досягли рекорду, незважаючи на обіцянки Трампа знизити ціни. Причина – спалах пташиного грипу. Перший тиждень березня оптові ціни на яйця в середньому були близько 6 доларів 85 центів за десяток. На наші гроші це майже 288 гривень за десяток. Наприкінці лютого Міністерство сільського господарства звернулося до європейських країн, зокрема Данії і Фінляндії, з проханням допомогти подолати кризу. Однак Данія повідомила, що в Європі немає надлишку яєць, а Фінляндія заявила, що експорт можливий лише після численних розслідувань. Ну і порівняно з лютим минулого року, в 25-му ціни на яйця в США зросли на майже 100%, що є рекордним підвищенням. Це зростання стало наслідком втрачених понад 116 мільйонів курей несучок. У відповідь на високий попит і дефіцит деякі супермаркети ввели обмеження на кількість яєць, які може придбати один покупець. Наприклад, в одній мережі обмеження 3 упаковки або 20, по 24 або 48 яєць на людину на день в одні руки. Міністерство сільського господарства США прогнозує, що ціни на яйця залишатимуться високими з можливим подальшим зростанням. Щось це мені нагадує. Ось такі дефіцити, коли там обмежена кількість в одні руки. Ну і тим часом прес-секретарка Білого дому Керолайн Лівіт звинуватила адміністрацію Джо Байдена в яєчній кризі. В мережі X вона заявила, що перед інаугурацією Трампа 20 січня 2025 року було забито майже 8 мільйонів курей, що спричинило дефіцит і зростання цін. Лівіт наголосила, що це криза Байдена, яку нині виправляє Трамп разом з міністром сільського господарства. І вона оприлюднила графік, який, за її словами, підтверджує зниження забою курей після зміни влади. Перепрошую, а як же пташиний грип? Через пташиний грип же ж начебто це все сталося. Ну і куди ж без думки найбагатшого американця, до якого дуже прислухається Трамп, Ілон Маск, про нього мова. А він заявив, що причиною дефіциту яєць у США стала божевільна різанина курей, яку організувала адміністрація Байдена. Ну, він те саме каже. В соцмережі в своїй X мільярдер написав, що було знищено 150 мільйонів птахів. Водночас телеканал CNN в нещодавньому матеріалі зазначив, що масовий забій курей відбувався за вимогою Міністерства сільського господарства США для стримування пташиного грипу. За даними Американської федерації фермерських бюро, вірус уразив 100 мільйонів птахів з 22-го року.
Ну і через зростання цін і дефіцит яєць американці шукають альтернативи для Великодня. Нагадаю, США яйця традиційно фарбують в різні кольори, прикрашають візерунками і використовують для ігор, такі як полювання на яйця – egg hunt, або egg rolling – катання яєць. Ці звичаї є важливою частиною святкувань, особливо для дітей, і популярності набувають домашні рецепти великодніх ласощів на заміну традиційним яйцям. Один з таких – це яйця з арахісового масла, вкриті білим шоколадом і забарвлені в різні кольори. Цукерки стилізують під яйця, створюючи доступний і святковий варіант. Ось придумали таку альтернативу – шоколадні яйця замість курячих.